Треба мені відновити кусочок отакої арки. Вона тут, бачите, трішки кривувата. Я взяв залишки наружньої арки, та, що в мене ремставка була з оцинкованого металу ґрунтована. І з неї тепер сюди обережно отак зробив таку саму кусочок арочки. Тепер його там підріжу, наскрізь проріжу і обварю. І виходить, що в мене оцей весь радіус, ось що я вам показую, буде гарний. Метал оцинкований, все буде їздити, а потім ще треба буде сюди вниз зробити ремвставочку. Мені якийсь дядечко, який люблять похіхікать непонятно з чого, писав, що я з порога стружку витяг, а нову туди напхаю. А не вгадав, я туди запхав тряпку, і тепер туди далі в поріг нічого мого не залетить. Тут вам не шарашкина контора, а фірма, яка старається робити усе якісно. Тому не спішіть з висновками.